Як розірвати ситуацію і завершити стосунки з людиною, з якою ви хочете розлучитися і порвати? Для цього беремо білий аркуш паперу, малюємо два образи – свій і даної людини. Потім малюємо сім ліній, це сім чакр, які нас об'єднують. Далі малюємо енергетичне поле одного і другого, одної і другої людини. І далі малюємо загальне енергетичне поле, яке нас об'єднувало. Потім беремо ножниці, розрізаємо аркуш паперу так, щоб не задіти енергетичні поля один другого. Далі беремо ручку і закриваємо енергетичне поле одного. В даному випадку я закриваю своє енергетичне поле, а енергетичне поле другої людини залишається таким самим. Потім беремо цей аркуш паперу другої людини, комкаємо його і викидаємо. Другий, другу частину аркушу просто складаємо і чекаємо завершення ситуації, коли до тебе повернеться енергія.